Вітаю усіх присутніх. Розпочинаємо наш брифінг. Сьогодні він відбудеться за участі Тараненко Тетяни, це директорка департаменту розвитку базових галузей промисловості Донецької обласної державної адміністрації. І тема нашого брифінгу – енергетична ситуація в області. Прошу, пані Тетяно, вам слово.
Добрий день, дякую за можливість поділитися з вами інформацією. Вибачте, один із головних факторів щодо ситуації з енергопостачанням області є пошкодження низки важливих ліній електропередач триста тридцять кіловольт. Крім того, під час бойових дій відключаються повітря лінії електропередач тридцять п'ять сто десять кіловольт та масове пошкодження зазнають розподільчі мережі. Минулого тижня через бойові дії було знеструмлено тринадцять тисяч абонентів, це майже дванадцять населених пунктів. Енергетики відновили електропостачання в шістнадцяти населених пунктах. На сьогодні без електропостачання в області знаходиться сто тридцять населених пунктів, чотири з них знеструмлені частково. Це ще близько сімдесяти населених пунктів не мають допуску електроенергетиків через постійні бойові дії. Що стосується газової служби, відновлення мереж здійснюють фахівці Донецькоблгаз. Проти минулого тижня було відновлено роботу у газових мереж майже у ста п'ятдесяти будинках. В умовах, коли ворог не припиняє обстріли нашої енергетики, дуже важливим є координація нашої взаємної дії щодо надання екстреної підтримки там, де вона необхідна у конкретний момент. Енергетики мають бути готові, і вони все для цього роблять, щоб швидко вирішати складні питання і відновлювати електропостачання у населених пунктах Донецької області. Якщо говорити коротко, то у мене все, я готова відповісти на запитання, якщо вони є. Дякую.
Колеги, питання прошу, Олена Когушева, так, Челенков, перше, це Укрінформ.
Так, так, так. Да, да.
Прошу.
Добрий день.
Добрий день.
Е, А можна таке питання? Може, ви скажете нам, а скільки от у відсотках пошкодили росіяни нам промисловості в області взагалі? Можна щось сказати?
Я зараз не готова навести вам конкретні цифри, але можна говорити, що велика частина видобувної промисловості зараз не працює в області. Це пов'язано з пошкодженням інфраструктури, тих же ліній електропередач, інфраструктури залізничної, дорожньої. У зв'язку з цим, ну, багато об'єктів, і я думаю, що ці цифри будуть більш конкретні після закінчення військових дій на території Донецької області. Зараз можна констатувати, що видобувна промисловість, переробна промисловість майже не працює в Донецькій області.
Ну, а можна казати, що більше, ч- ніж половину, так? Я думаю.
Так, я думаю, так, можна про це говорити сміло.
Сміло, ага. А що взагалі можна сказати про сьогоднішню промисловість в регіоні? Вона ще існує якась хоч? Ну так, скажіть.
Розумієте, про це можна, нужно говорити дуже виважено, тому що люба інформація, яку можна озвучити, може зіграти на сторону ворога і е, ну, помішати працювати тим, хто в цих складних умовах продовжує виробничу діяльність.
Угу, ну ясно.
Тому, вибачте.
А я, я дуже дякую, але саме те, що ви сказали, що хтось продовжує, це вже добре, що ще є. А тоді, <laughs> да.
Дякую. Да, це вселяє надію.
І- Так, так, так.
Так.
А може ви ще скажете, хоч взагалі, хоч про це там, скільки промислових підприємств релоковано у нас, вдалося релокувати чи ні?
Більшість промислових підприємств було релоковано на початку великої військової агресії, але потрібно розуміти, що є деякі підприємства, які фізично, технічно просто, просто релокувати, а є такі, наприклад, як вугледобувні або больші е, машинобудівні підприємства.
Неможливо, да?
Це дуже важливо, це ну, майже неможливо, тому що не можна взяти і перенести видобуток вугілля, ну, кудись інше.
Угу.
Так. Тобто вживаються заходи по можливості щодо релокації е, вуглеводобувного обладнання. Ця, ця програма е, існує і вона, ну, працює, наскільки це можливо в наших умовах.
Існує, да? Угу. Обладнання, так? Ага, ясно. А, а, а скажіть, будь ласка, зовсім знищено? Я знаю, що Авдіївський коксохім, мабуть, вже зовсім знищений, да? Ось такий
Ну, на жаль, ми не можемо щось підтвердити або сказати.
казати, да? М, ну, ясно.
Да, це можливо тільки після того, як українська влада повернеться всі ці населені пункти, і можна буде оцінити, наскільки все втрачено, можна ли відновити і які плани будуть у власників цих підприємств.
І, і це стосується і е, с- е, соль, добичі солі, це все теж там, да?
Дійсно, ті, дійсно, ми не розуміємо, що там відбувається, затаплюються, якщо говорити о видобутку е, солі, в якому воно стані.
Да?
Це дуже майже неможливо зараз сказати.
А ну ось,
Ну і таке суміжне питання, ой, я перепрошую, пані Олена, що з шахтами відбувається от зараз, ті, які потрапили якраз на тимчасово окуповану територію?
ні, є,
Якого?
Ну, у нас велика кількість шахт знаходиться на тимчасово окупованій території ще з чотирнадцятого року, да?
Ага.
Року, я вибачаюсь. І то, що ми можемо бачити з яких відкритих журналістських істочників, да, ми бачимо, що всі шахти, робота їх припинена.
Мгм. Мгм.
Опять-таки, те, що я можу прочитати з відкритих журналістських істочників.
Мгм.
Більше інформації, на жаль, немає.
Мгм. Мгм. Прошу, пані Олено, бо у мене теж є питання, але я вже після вас зараз.
ага, на- а, ну ось е, після повномасштабного вторгнення, і от зараз вже окупована часть ще наші, нашого регіону, там багато було промислових об'єктів у нас, промислових підприємств, ну, якщо судити по всій території регіону, от яка кількість там?
Ага.
Ну, ми, ми з вами розуміємо, що в Маріуполі... Ви хочете, щоб я якусь цифру назвала?
Ну, или процентів, скажіть, сімдесят процентів.
Я її, ну, важко оцінити.
Ну, я так, м- мені здається, що десь так.
Ну, важко оцінити, якщо говорити о металургії, то я можу сказати, що майже сто відсотків. Да? У нас там остався і Авдіївський ем, виробничі мощності, і в Маріуполі.
Ну, так, ага.
Да? Якщо говорити про вуглеводобувну підпри...
Угу.
галузь, да, і брати після півномасштабного ем, розпочатку, початку півномасштабного вторгнення,
Угу, угу. Угу, угу.
Повномасштабна.
я
Ага.
Вторгнення, угу.
вибачаюсь, да, то це шахти Вугледара та Торецька.
Ну, нічого.
Ну, це на- мабуть, тридцять до сорока відсотків від е, вуглевидобутку нашого.
А, дякую, це теж вже цифри. Дякую.
Мгм.
Дякую.
Тоді таке питання, якщо колеги ще там готують, стосовно води Донбасу, що зараз без води потерпають великі міста, це Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка, Костянтинівка, ну, населені.
Дякую.
Якесь є бачення вирішення цього питання, окрім того, що підвозять, забезпечують питною водою, ну, принаймні так повідомляють на місцях людей.
Пані Людмила, я думаю, з цього питання лучше запитати у профільного департаменту житлово-комунального господарства.
Я зрозуміла, добре.
Я, на жаль, вам не відповім.
Ага.
Я теж мешкаю в місті Краматорськ, да, і вчора ми відчували, що зранку там до якоїсь години не було води, але сьогодні вона є.
Так. Ага.
Я е, м, на- сподіваюся, що наші колеги вживуть все можливе, щоб е, міста залишалися з водою. Тому лучше запитати у профільного.
Я, я зрозуміла. Так, так буває, що, знаєте, бувають спільні наради, і нам розказують, що так, я була там, я не дотична до цього питання, але була на нараді, там якраз піднімалося питання. Дякую вам величезне, що ви повідомили про те, що навіть сьогодні от була вже вода, і це вже добре.
Да.
Це, знаєте, як зі світлом. Сьогодні є, не відключають світло, вже, ну, якийсь позитив в цьому ж, цьому нашому сьогоденні. Буває. Прошу, ще питання якісь є? Е,
А, можна?
Так, можна, звичайно, прошу. Так.
А, я, я В'ячеслав Попович із Вільного радіо. У мене коротеньке запитання. Шахта Покровська, яка працює в Покровську і єдина в Україні добуває спеціальне вугілля, яке потрібне для металургічної промисловості, вона досі працює?
Е, Я не буду від... я вибачаюся, але так.
Розумію, розумію.
В
Угу, угу.
А,
інший якийсь би час я б з задоволенням вам розказала.
так.
І вс- ви вибачте мене, я.
Розумію, розумію. А дивіться, а ті шахти, які ще працюють, я не буду питати, які саме.
Угу.
Угу.
А вони забезпечені генераторами, щоб е, у- в умовах відключення електроенергії шахтарів можна було підняти на поверхню?
Е, Да, це було передбачено, і у шахт є таке обладнання, які в екстрених ситуаціях, наприклад, у разі відключення, загального відключення електроенергії або м, е, вентиляційної системи, у них є спеціальні засоби, прилади, які е, підіймають людей на поверхню. Так,
Ну, Хочеться додати ще до цього, що...
У всіх, які залишилися під контролем?
так, так, усіх.
Мгм.
Ага.
Гаразд.
Хочеться додати до цього, що дійсно Донецька область, ну і ці підприємства галузеві, вони отримували велику міжнародну допомогу щодо цих, оцих генераторів, обладнання спеціального. Тут дійсно скажімо так, сподіваємося, таких великих проблем не буде.
Ну і по, е, по лінії Міненерго е, поставлялось е, цим підприємствам відповідне обладнання, тому що це генератори великої потужності.
Так. Ну, це, це державне, так. Угу. Ну, тобто з усіх, з усіх боків, з усіх
Угу.
Да, всі допомагали.
біків, скажімо, ці, ці підприємства отримали допомогу. І це, ну, скажімо, добре в цей час важкий час.
Да, ми розуміємо важливість, це наші люди, тому максимально ми допомагаємо, як Донецька обласна адміністрація, всім підприємствам, незалежно від форми власності, тому що люди – це перше, що потребує допомоги.
Ага, а ось якщо можна, ще одне коротеньке запитання. А, то скільки всього, м, можливо, я не по я, не- я не за адресою, якщо що, скажіть, а скільки всього громад Донеччини в цьому опалювальному сезоні повинні отримати е, централізоване опалення?
Угу.
Ем, так, скільки всього громад Донеччини планується в повній мірі?
Да. Вибачте, не, не скажу, це теж парафія департаменту житлово-комунального господарства, там є фахівці, які відповідають за це питання.
Розумію, гарного, добре, дякую вам, гарного дня.
Угу.
Дякую.
Е, дякую. Да, минулого разу ми збиралися якраз з представником Д К Г.
А там, вибачте, а там я, я просто знайшов там невеличку помилку, здається, тому що сказано було одинадцять громад, а минулого року їх було чи то десять, чи то дев'ять.
Е, дякую. Так.
І у переліку громад, в яких е, е, точно, ну, не буде, ми е, рахували ці громади і віднімали з них ті, в яких точно не буде. Наприклад, у Бахмутської. У Бахмутської, я думаю, не буде цього року опалення централізованого. Але серед перерахованих не було. І там, мені здається, гаразд, я напишу запит.
Так, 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 це я думаю, що це да, звичайно, або предмет е, розмови наступної зустрічі, ми якраз будемо про це говорити, да, е, правильно, це не <laughs> Тетяни, скажімо, по, е, її площина е, професійна, так, так, дякую.
Вибачте.
Е, і ще є е, е, питання?
А, мо- а можна таке питання?
Можна.
М- Може, є відповідь, я не знаю. Е, Скажіть, будь ласка, а скільки і наскільки много, багато зараз жінок працюють е, у вугледобувної промисловості у нас?
Угу.
І, і можна просто сказати, вони є там?
Вони є, і е, реалії е, підштовхнули керівників вугледобувних підприємств до більшого залучення жінок.
Угу.
А, ну, по класичному жінки працювали і до двадцять второго року в шахти.
Угу.
Це клітєві, фахівці, да, лапові, да.
Лампові там, да, всякі.
Але зараз на великих промислових підприємствах більше, я зараз не маю цих цифр, я можу вам через пані Людмилу надати, у нас є така
Угу.
Мгм.
інформація, скільки, наскільки збільшилась кількість жінок у вугільній галузі.
Угу.
Вона є у нас, я просто під рукою, у мене
Да. Ну, да.
О.
немає цих цифр.
Ну, дайте, будь ласка, бо це цікаво.
Так, так, я буду теж вдячна. Ага.
Да.
Пані, пані Людмилу
Да.
Угу.
задоволена.
І, і скажіть, то, тобто жінки і спускаються, е, з- ну, під
Дякую, я вам буду дякую. Ага.
Так, під землю спускаються, так.
землю. А, ясно, ясно. Дякую. Тоді будемо чекати <laughs> цієї.
Да, обов'язково.
Так, дякую.
Мгм, мгм, мгм.
Угу.
Дякую.
Е, ще питання, ще питання. Е, ну, судячи з усього, питань немає, будемо очікувати ту довідку, про яку говорила пані Тетяна, так, щодо кількості жінок, займаних у гірничо-видобувній галузі.
Да.
Ну, якщо вам немає що додати, то ми будемо прощатися. Це була Тетяна Тараненко, директорка департаменту розвитку базових галузей промисловості Донецької обласної державної адміністрації. Дякую вам, пані Тетяно.
Дякую.
Е, так, дякуємо. І будемо чекати ваші довідки для того, щоб ми теж могли, знаєте, опиратися на них.
Да,
Дякую.
Обов'язково.
дякуємо дуже. Дякуємо.
Дуже дякую всім. Гарного,
Дякую.
Дякую.
спокійного дня. До побачення.
Навзаєм, навзаєм. Всім гарного дня.
На, нав, нав, навзаєм теж.
Так. Так, навзаєм, да, та, гарних новин нам.
Мгм.